Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами поговоримо про потреби і можливості сім'ї. Сім'я або родина – це група людей, що складається з чоловіка, жінки, дітей та їхніх родичів, які проживають спільно, мають взаємні права та обов'язки. Кожна людина має сім'ю. А яка у вас сім'я? Я думаю, що вона велика, дружна, весела, працьовита. Я скажу вам залюбки, тато і мама – це батьки. Я із братиком, їх діти, всі ми вміємо дружити, ну а разом ми сім'я. А зараз я пропоную вам послухати оповідання, яке називається «Сім'я у нас одна». Левко завжди допомагав мамі. Він і посуд мив після обіду, і в кімнаті прибирав. Але якось Левко залінився, і день, і другий не допомагає мамі. Тут і неділя підійшла. Батько каже за обідом: Погано наша сім'я працювала, не підемо нікуди сьогодні, от тільки шкода маму. Увесь тиждень у полі та вдома працювала, і сестричку Таню шкода, хороші оцінки принесла, дванадцятки. Та я й теж увесь тиждень працював на фабриці. Левко почервонів увесь, говорить: Ну йдіть самі, а я з кицькою залишусь. Та ні вже, куди ми підем, відповідає батько, адже сім'я у нас одна. Всі одне за одного відповідаємо. Діти, скажіть, а чому так сказав батько? Тому що у родині всі один за одного і у всіх свої права і обов'язки. Кожен із членів родини або сім'ї має потреби. А скажіть, однакові вони чи ні? Звичайно, що ні. Скажіть, які потреби має мама? Пральну машинку, подорож. А тато? Комп'ютер, машину. Дідусь? Телевізор, шахмати. Бабуся? Намисто, подорож до театру. Діти – іграшки, велосипед.
Скажіть, а чи можна задовольнити всі потреби одразу? Звичайно, ні. А чи вистачить на все грошей? Також ні. Тож потрібно спочатку задовольнити першочергові потреби сім'ї в житлі, їжі, одязі тощо, а вже потім вибирати солодощі, іграшки, прикраси, подорожі. Тож я вам пропоную зараз розглянути першочергові потреби родини. Будинок або квартира, газова плита, питна вода, їжа, одяг, меблі. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Бажаю та треба». Треба – це все те, що потрібно людині, без чого важко обійтися. А от бажаю – це те, що бажаєш мати, але без цього можна обійтися. Вам треба вибрати те, що треба. Будинок чи авто? Питна вода чи солодкі напої? Хліб чи бургер? Цукор чи цукерки? Взуття чи санки? Отож без цукерок, іграшок можна обійтися. Насамперед, кожній сім'ї потрібно мати хліб, сіль, цукор, воду, одяг та інше. Отже, я вам пропоную намалювати потреби своєї сім'ї. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!